Так, що ми? Женя, привіт. Ми вже з тобою бачились.
Да. Привіт, Назаре.
Да? Але треба ж показати на камеру, що ми не бачилися ще. <laughs>
Усім привіт.
Да, коротше, напевно, що хай Аничка тако сюди перейде. А ми будемо отако йти. Ми припхалися в Київ. Але якби Женя тут постійно, а я ні. Жень, чого я сьогодні приїхав в Київ?
Вирішувати важливі питання по бджільництву, просувати його вперед, не зупинятися, зробити світ краще і Україну номер один в пасічному ділі.
Бляха-муха. Ну окей, я з тобою поділився, що я сьогодні робив в Києві, да? Можеш ти поділитися з глядачами, для, скажімо так, своє розуміння, те, як ти зрозумів, те, що я сьогодні робив. А потім я доповню.
Перше, все, що ви робите, ви робите не дарма. Кожна ваша зустріч з кимось дуже важлива і залишає слід у цьому світі. Так само ви, я, ми можемо спілкуватися з людьми, доносити важливі думки. Якщо я роблю це потрошечку там, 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 то є люди, які більш націлені, такі як Назар, мають чітку стратегію і працюють не з однією людиною, а одразу з масою людей. І результат отримують так само. Не одиничний, а такий гарний, потужний, масований.
Да, ну а який сьогодні результат я отримав? Але цей результат — це 3 місяці роботи. Який я сьогодні результат отримав?
Назаре. Результат, скажімо так, так що пощупати його сьогодні нема, так що не думайте.
Ну да.
Ось. Але ми тобто, добре, тут моєї заслуги нема, Назара.
Та можеш казати ми, тому що ти мене постійно мотивуєш.
Ось. Як мінімум заклали дуже важливі позиції до нашого неприступного, не то щоб Верховної Ради, а політичної верхівки.
А ти інтригу тягнути вмієш, <laughs> я тобі скажу. Я думаю, як там глядачі до цього. Давай далі.
Да, коротше, заклали іменно фундамент для розвитку українського бджільництва. Не то, що у нас во дворі, чи в Києві, чи в Ізяславі, чи Шепетівці, а взагалі глобально в Україні. Тобто ми підготували для кожного із пасічників підґрунтя, щоб вони могли вести свою професійну діяльність, і государство наше якомога більше їм сприяло в цьому. Тобто була сьогоднішня ціль зв'язати пасічника і нашу державу, зробити їх одним цілим, одним механізмом.
Ну от, да, в принципі, воно <laughs> так і відбулося. Так, вам такий невеличкий спойлер. В державі стартує при міністерстві або від міністерства, як хочете це вважайте, аграрної політики, якого вже немає, але є все одно він в структурі іншого міністерства аграрна політика. І безпосередньо там велись розмови про створення такого проекту «Молодий фермер». І от так вийшло, що туди пасічники не попадали. Але, дякувати Богу, я туди попав раніше, чим проект стартував. І я кажу, а пасічників що там немає? Кажуть, хорошо, тепер там і пасічники <laughs> будуть. Я навів просто приклади, наскільки багато пасічники можуть дати користі для цього проекту. І вийшло. Все. А сьогодні просто так скажемо, узгодили деталі, яким чином пасічники будуть туди бути дотичні. Ну, як мінімум, буде здійснюватися масова популяризація продуктів бджільництва ну, в масштабах держави. Що я дуже щасливий від цього. І пасічники, навіть ті, які не будуть частиною проекту, бо якісь будуть частиною проекту, якісь не будуть, вони будуть отримувати все одно підґрунтя для продажів меду, тому що буде здійснюватися, ну, давайте будемо це називати пропаганда споживання продуктів бджільництва на державному рівні в державних серйозних колах. І я мега довольний. Я зразу позвонив на кафедру, кажу, нам треба студентів, які могли б виконати роботу, скажімо так, спічрайтера професійного. Це може виконати будь-який студент, якого підвішений язик, такий як в мене, або як в Жені. От і все. Але ми вже не студенти, ми вже трошки вище рухаємо. І от так. Оце основна, напевно, що сьогодні ціль поїздки мої в Київ. Так що, бджолярі, блін, підтримуйте нас, нашу команду Beekeeper of Ukraine. Знаєте, скільки ми ще вам готуємо? Ого!
Так, давайте я розжую, ті, хто не зрозумів. От те, що Назар сказав, можна пощупати. Це означає, що держава буде підтримувати в різних місцевостях України, регіонах і стимулювати місця для продажу і реалізації продуктів бджільництва.
Давай туди тако будемо йти.
Тобто держава вже сама буде заохочувати, щоб вас, як крафтових виробників, запрошували місцеві магазини і вашу продукцію виставляли.
Дерево.
Тобто кожен з вас зможе ще більше реалізовувати. І неважливо, в якому куточку ви України ви знаходитесь. Так що користуйтесь можливістю.
Я думаю, для людей це, можливо, для особливо там старшого покоління бджолярів це нічого не має значення. От вони не відчувають того. То давай будемо, чи ти хочеш йти?
Та просто, ну, я хочу, щоб картинка мінялася, щоб не...
Ну, не знаю, не знаю. Продати мед як крафтову баночку і в трьохлітровій банці.
Да, просто, колеги, ви зможете продавати мед. <laughs> От що, все. Ну, типа, трошки якийсь вдихується якийсь оптимізм в це питання. Я думаю, що воно все вдасться, тому що ми вже про цей проект говорили 2 місяці назад. І я вже думав, що може навіть воно все заглухає, але ні, все класно, все працює. І з новим подихом, скажімо так, буде працювати далі.
Або з пендюлем.
З пензюлем, да. Ну, реально, колеги, там йшли питання по цьому молодому фермеру. Я так, знаєте, так перелистую ті листки, блін, оті, нема бджолярів, кажу, а де ж бджолярів? Коротше, ну, як мінімум, присутність людей, які дотичні до бджільництва, необхідно в правлячих колах. Даже от на рівні просто учасника молодіжної ради, просто це просто як консультація від мене прозвучала, але вона спрацювала. От і все, круто. Женя, що в тебе, як тебе плани? Ні, давай тако, як тебе пройшов цей сезон?
Ну, сезон пройшов цікаво.
Пішли туди, мені те місце подобається.
<clears throat> Одразу скажу, не по стандарту, як у багатьох. Але нічого. Зато цей сезон мені дозволив розширити мій кругозор. Раніше я ну, вважав, що у мене є пасіка і 30 кілометрів. В цьому році прийшлось возити бджоли там і за 50, і за 200 кілометрів, щоб вони там стояли, бо хоча б щось взяти, бо в мене нічого не було. Ну, щось вийшло, щось не вийшло. А ще дуже багато було знайомств, а знайомства – це завжди можливості. І тепер я починаю нову діяльність, ну, паралельно, про яку дізнаєтесь згодом.
А які знайомства були?
Знайомства. Як мінімум, я побудував на великих пасіках. Ось. Побачив, як організована у них ну, вся діяльність. Розказали, як вони кочують, зимують, як зберігають сушу, які нюанси ну, з вентиляцією при збереженні суші. Одне це діло побачити так на відео, а це особисто прийшов, посидів, познайомився.
Скажи, різниця колосальна.
Да, а ще в нас люди добрі в країні, завжди пригостять, там трошечки нальють. Клас.
Це ти за Львів говориш?
Та ні, не за Львів, до речі.
<laughs> Що наливали?
<laughs> Ні, тут в Сумській області був, дуже гарні люди.
О, бачите,
Вон, бачите, і у Львові був в цьому році, ось і в Сумах.
це ми вже такі, знаєте, як ділові візити. Вже так, по справам.
Да, все ділові візити по справах. Саме так.
Круто. Так що, колеги, ну так ми живемо, пасічникуємо і робимо вам це відео як чергова мотивація, що все добре, не так все погано. Да, не все ідеально, не все так круто, як би хотілося.
Мені дуже прикро бачити постійно пасічників, які ниють. От реально мені прикро бачити.
Ну, люди, не бачите можливість в цьому аспекті. Ну, світ же не закривається, там, я не знаю, помідори вирощуються. Ну, напала болячка на помідори, але що є ще огірки і перець, і можна ж якось крутитися. Так само з медом.
Да. Що це за мед, за мед, за мед? Щось в мене за мед крутилося, крутилося. Не викинув.
Ну, скільки викачав? Мало викачав. Казати не буду, але мало.
Ні, ну ладно, блін. В мене там вийшло по 15-20 кг на сім'ю. В тебе вийшло скільки?
Та менше, там кілограмів 10-15 не більше.
Але мені повезло, що в мене є золотарник.
Ну, золотарника у мене є, але тільки стимулюючий взяток і все.
Стільки стимулюючий взяток. От бачите, колеги, в когось є золотарник масово, так як в мене, а в когось нема золотарника. І що робити? Ну нічого, в наступний сезон входите. Які плани на майбутній сезон?
На майбутнє? На майбутній план, як мінімум, розширитись хоча б до 50 сімей. Ось.
Ну, можливість в тебе є зробити це в один підход.
Та не питання розширитись, тут питання в затратах сил і часу. Я хочу, щоб воно було отак. Все як по маслу, як година. Тобто я маю прощупати всі ці моменти, на яких я можу спіткнутись. Бо чим більше ви масштабуєтесь, і кожна ваша помилка це може бути там як і 1000 гривень, так і 10 мільйонів гривень. Тому треба поступово нарощуватися і відшліфовувати всі свої дії. Ви маєте знати на там, 3-5 кроків вперед кожен ваш рух.
Ти відчув різницю між тримати 5 сімей? Бо я пам'ятаю, ти як прийшов на курс, скільки в тебе там було сімей?
Да, 5 сімей.
5 сімей. І навіть вже от 30.
Да, зараз десь так.
То як тобі різниця?
Та, якщо чесно, особливо і нема різниці.
Між 5 і 30. Нема різниці.
Ну, по часу, ну, трошки більше, але в чому різниця? Я в одному вулику міг сидіти 20 хвилин. Ну, зараз я там 3-5 хвилин в одному вулику, не більше.
А як це так, що ти 3-5 хвилин? Що тобі там нема що робити чи що? Чи меду нема, ти там не сидиш?
Ну, якщо я хочу посидіти з бджолами, я беру стілець або лежанку, ляжу і ну, біля них да буду дивитися, що мені там лазити. Вон, краще YouTube полистаю, подивлюся.
Жень, в тебе був такий період, що ти от попав, я не знаю, як ти попав до мене на курси, якось попав. Після моїх курсів ти попав вже на «Хочу бути бджолярем». Попав. Що тобі дали оці от... Ні, перше, мені цікаво, як ти попав, як ти мене знайшов?
Я тоді шукав активно курси, які є. І що мені пропонували, це професійне навчання на професійних пасічників. Будь то там в Гадячі, будь то там у нас на кафедрі, будь то там в інших місцях.
Ну, я не мав на це часу. Назар каже, я онлайн можу. Причому я був вже підкутий, я прочитав на той момент багато книжок. До речі, я почитав з книжок. Я перед тим, як подивитися YouTube, я прочитав 3 книжки. Скільки ви прочитали там, ну, за останні роки? Після прочитання 3 книжок я почав цілеспрямовано дивитись відео і зрозумів, слава Богу, що я так зробив. Бо я вже точно знав, що для чого. Але були певні нюанси, я бджіл в очі не бачив. Але вже багато чого знав. Я навіть не знав, що такі <coughs> ну, точний стільник, як там розплод закритий, відкритий, як виглядає.
Це ти таким прийшов на курси.
Да.
Хай Бог милує.
Да, стамеску в руках не міг тримати правильно.
Окей, що тобі дало це знаходження на курсах? Персонально тобі. Ну, я хочу, щоб ти дав глядачам якусь таку розгорнуту відповідь, тому що ми з тобою як їдемо в машині, то ти кажеш, <laughs> а на камеру, може, трошки стидаєшся, але переставай то робити.
Ну да. Люди, якщо у вас є питання, то вам треба йти на курси, бо на курсах вам дадуть на них відповідь. Бо скільки ви б книжок не прочитали, завжди є підводні камені, про які вам, ну, може, і розкажуть, але ви просто не запам'ятаєте, бо тоді не треба було. Ось. А на курсах вам покажуть, розкажуть, і навіть там через час ви прийдете, запитаєте там, а при якій температурі мені амітраз можна давати бджолам. І вам одразу нагадають.
Ти користуєшся тими знаннями, що у нас там в групі є, що там ці лекції, що я вам скидав, оце все. Повертався до них? Чи вони тобі треба взагалі, пригодилися?
Да, я собі онлайн конспекти зберіг, он перед кожною, там, ну, не то що операцією, але обробітком чи приготуванням сиропу, будь то весною, будь то вже під осінь, то я ну, звіряюся, чи дійсно у мене правильні пропорції залишилися в пам'яті. Бо саме тупий олівець краще самого кращого розуму.
Почули, самий тупий олівець краще самого гострого розуму, напевно, що.
Чи гостріше, ну як, да, гострого, да. Коротше, записуйте, бо забудете.
Фіксуємо.
Це гарантовано.
Даже було, що Женя там каже, ми щось говорили, ну ніфіга не пам'ятаю. <laughs> Каже, щось от по тій темі, давай ну, напоминай мені. Ну і таке, ну це не реклама зараз курсів, просто що Женя як учень, то мені самому цікаво задавати йому ці питання.
Ну, дивіться, Назар, все, що я хочу знати, YouTube класна штука.
Да, вам...
Багато дуже гарних порад ви можете там дізнатися. Чесно скажу, навіть для себе постійно кожен рік щось беру. Але ви маєте вміти відрізнити гарну пораду від говна.
А чим відрізняється гарна порада від говна? От побачила людина в Ютубі, от чим відрізняється? От я, наприклад, для себе в якийсь момент поняв, чим відрізняється.
Що
Як поняти, що дійсно гарна порада чи говно? А?
ви потім втратите або зіпсуєте свій продукт.
Ну, це вже постфактум.
Ну, по факту. Ну, а як ти дізнаєшся, поки <laughs> ти в грошах або в грошах не втратив, або ще якось.
А я тобі скажу. А я тобі скажу, коли я почав дивитися YouTube, ще був там на місці Жені, ще я там третій, четвертий рік займався бджільництвом. І я заходив, просто дивився, наскільки ця людина живе цим бджільництвом. Понятно, що там всі відео будуть про мед, понятно, що там всі відео будуть про бджіл, але от чи вона відвідує конференції, чи вона спілкується в якихось колі бджолярів, чи в неї це основна діяльність, чи є ще якась діяльність. Я, скажімо так, в мене там був ряд блогерів, яких я прям реально сік, реально досліджував, і реально от завдяки тому, що я бачу ту картину, от зайдіть, знайдіть статтю якусь авторства того блогера, якщо він каже, що я тут крутий пасічник, якщо є хоча б одна стаття. От і все. Зараз всі блогери, які мене подивились, поперли писати статті, <laughs> щоб його себе акредитувати, скажімо так. Через то так я визначав. І потім я знаю, якщо людина сама так робить, це, до речі, важливий момент, якщо людина в себе на пасі сама так робить, і якщо людина живе з бджільництва, оце два ключових для мене були аспекти, чи варто прислухатися взагалі до того.
Згоден.
Тому що я коли роблю щось, да, наприклад, я сказав тобі: Женя, став ці полоски, да? Ти кажеш: окей, поставив, і в тебе бджоли погинули. Да? І ти зайдеш, скажеш, що блогер дурак. Ні, ти ж сам його послухав. Но коли я скажу: Женя, став ці полоски, я собі теж їх поставив, то бджоли загинуть і в мене, і в тебе.
Да, саме так.
Да, то есть відповідальність повинна бути персональна, завжди. Персональна відповідальність має бути, це саме важлива річ. Який тобі розвиток дало, ну, скажімо так, комунікація зі мною. Потім комунікація вже там далі, далі, далі. Бо я твій шлях на пам'ять знаю просто.
Ну, дивіться, ну, насправді знання ви можете отримати там, не знаю, на кафедрі, у Назара, там, пойти там, в якусь в Германію, Норвегію, там, послухати людей, отримати знання. Але коли ви приходите до когось, ви ще отримуєте ще одну комунікацію. Да? А ще дуже часто буває, що вас запросять ще кудись, ще кудись. І це як вам мотузку хтось кинув одну, а потім другий, третій, і у вас же є вибір, куди рухатись далі. Саме головне тут рухатись. Тобто, коли ви кудись приходите, у вас з'являється нова можливість.
Ну, да. Попасти в поток.
Да, поток. А то вам поток навіть, не знаю, щось надоїсть, не буде, ну, виходити, он колега підійде, підкаже, там скаже, ну, допоможе. Так що головне, ходіть, навчайтесь, не сидіть на місці. Поки рухаєтесь, живете. І навчайтесь.
Ну, от, Жень, да, дивись, Жень, ми почали строїти цех. Ти один із небагатьох, дуже небагатьох людей, які бачив там етапи, скажімо так, да. Трошки ми не встигаємо, чуть-чуть ми вибиваємося з графіка. Але як тобі, от є перспектива? Собі б таке хотів?
Да. Ну, цех — це завжди добре. От не знаю, я в цьому році медовий цех роблю, але люди кажуть, що прям цех, в їхньому понятті цех, що це щось грандіозне. Люди.
Це таке, як Макдональдс там стоїть.
Да.
<laughs>
Цех може бути любий. Головне, щоб там було правильно розплановане простір, ось, і розбитий за зону, і функціональний цей простір має бути зручний. Якщо у вас так є, то добре.
Да. Да. Отак, колеги. Часто мені прилітає, а що ти робиш, а що ти там добився і так далі. Добився того, що, блін, бджільництво не забули сьогодні. <laughs> Просто не забули. Ну, як добився? Ні, ну все ж таки добився, тому що треба було мені там співбесіду, там кілька етапів співбесід було, там проявити себе треба було, показати, що ти в темі, показати, що тебе треба чути. Дуже багато цих нюансів було. І от коли ти приходиш в правлячі ці кола, ти бачиш, як відбувається, і ти бджоляр, тебе болить, ти один бджоляр, і ти економісту збоку підшептуєш, щоб не забудьте про бджоли, і воно працює. Ну то все не настільки деградовано, як ви думаєте. І, коротше, колеги, наступних 5-10 років всі бджолярі, на мій погляд, повинні мобілізуватися для масової агітації, пропаганди або поширення споживання продуктів бджільництва. Підтримуєш?
Підтримуємо.
А якщо пасічники мобілізуються, що буде?
Ой, біда, буде біда.
Да. Якщо
Жіночки почнуть бджільництвом займатися.
жінки почнуть бджільництво масово.
Да.
Да. Так що, колеги, мобілізовуйтеся, давайте, ми тут не цяцьки з вами граємося. Та, місцями в жартівливій формі, місцями в непонятній формі, місцями трошки в провокативній формі. Але в цілому ми це робимо для того, щоб бджільництво України розвивалося.
От, до речі, анонсую. От дуже цікаво, от прийшов я на курси, хочу бути бджолярем. От зараз мені дзвонять і постійно кудись запрошують. Женя, а попрацюй там, там з дітьми, там з дітьми. От подзвонили на днях і запросили на 13 число, це вересень, в набережну Ірпіня. Буде проходити захід на підтримку бджіл та популяризацію бджільництва з дітьми. Мене запросили, щоб я попрацював з дітьми, так що, хто хоче, приходьте на набережну Ірпінь, нас знайдете. Буде дуже цікаво.
Ще раз яке число?
13, це буде субота.
13 вересня.
13 вересня, так. І так само ви можете робити у себе. Знайшли, у вас є гарна локація, домовились з кафешкою, поставили свою продукцію бджільництва, запропонували дітям там з майданчика кинути ці телефони, прийти до себе, розказати, показати, дати їм скуштувати, погратися з ними, ну, нарешті.
Достойний представник на заході по популяризації продуктів бджільництва.
Да, так що приходьте.
Це чудово. Дивіться, чоловік другий рік в бджільництві, так що плоть. Ну, другий, так? Да? Чи третій?
Ні, це третій рік.
Це третій рік.
Да.
Третій рік.
Третій рік, не, ой, перший не дуже, ну, вдало.
Да. Третій, не 30-й, не 40-й, не 50-й рік займається чоловік бджільництвом. Третій рік чоловік займається бджільництвом і вже йде в маси, популяризує споживання продуктів бджільництва від маленького до великого. Беріть приклад.
До речі, маю цех по відкачці меду, майже завершений і стандартизований згідно вимог нашого, ну, законодавства. Ну, до кінця року точно вже добудую, гарячу воду ще треба ну, провести, а так вже плюс-мінус готово. Зареєстровану торгову марку, зареєстровані потужності. Ось, активна діяльність, да.
Це на третій рік.
Так що
Не на 30-й, на третій.
саме на третє.
<laughs> Не на 30-й, на третій рік. Реєстрація пасіки, потужностей, торгової марки і сертифікація.
Да, ні, ну сертифікацію я ще не пройшов, але обов'язково пройду, да.
Ну буде. В планах. Круто.
І безліч знайомств, це, ну, десятки.
Я вже Жені казав, мені як далі будуть поступати пропозиції йти на телебачення десь в регіональному плані, Женя буде йти працювати. Тому що я не встигаю все, вам чесно кажу. А люди, які в моїй команді, вони будуть піднімати максимальний підйом. Я цього хочу, я цього жадаю. Тільки співпраця, тільки розвиток, рух далі. Ну, а ще кілька проєктів ми там з Женєю мучимо. <laughs> Ми вам покажемо потім. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл. І якщо ви не хочете пропустити отой проєкт, який ми готовимо, там дуже цікаво, вам дуже всім сподобається, то підпишіться просто, слідкуйте за мною.
І колокольчик натискаємо, обов'язково.
Сьогодні і колокольчик. Сьогодні для Миколи Гавриловича показую статистику. 82 тисячі людей подивилося мій канал. 82 тисячі людей подивилось мій канал за минулий місяць. Не переглядів, а людей.
Достойно.
Конкретно людей, які зайшли на сторінку. Переглядів щось там під півмільйона за попередній місяць. А підписуються, тільки реально підписалось 400 чоловік. Ну підпишіться хоча б тисяч 70 чи що. <laughs> Ну, в плані ще до тих 30, що в мене вже є, ще 70. Я хочу 100 тисяч. Все, давайте. І все у вас буде гаразд.